Бо Європейський Союз чітко заявив, що наша позиція є достатньо визначена.
Ганна Герман.
Наші двері є відкриті, але є принципи, до яких ви приєднуєтесь. І це принципи, які визначені ключовими пунктами угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Зрозуміло, дякую.
Бо зона вільної торгівлі – це лише елемент економічної стратегії, а елемент чесного суду, прокуратури, недопущення насильства, реформ, якщо хочете, в кінці кінців, тих же економічних, політичних, соціальних, це є ця величезна угода про асоціацію, від якої Янукович відмовився.
Цілком слушно. Цілком слушно. Слушно. Слушно, пане Соболєв. Ганна Герман.
Ви знаєте, пане Соболєв, що перш за все, першу бомбу під асоціацію підклала Тимошенко цінами на газ. Але я не про це зараз хочу сказати. Коли біля мікрофону виступав Порошенко, ми бачили спокійного, врівноваженого державника, який справді думає про Україну, який шукає шляхи компромісу. І зараз ми бачимо неврівноваженого, гострого а, е, політика, який думає не про Україну, а лише про майбутні вибори. Я не маю для вас, до вас запитань, але якби в опозиції були тільки такі, як ви, я справді не голосувала б завтра за відставку уряду.
Ви знаєте, я не сумнівався, що ви голосувати не будете за відставку уряду. Ви поясните будь-чим це ваше рішення. Ви поясните це незадоволенням Табачником, Богатирьовою, ще ким завгодно.
Мого рішення ще нема. Я говорю не про моє рішення.
Ми завтра відкриємо голосування
Пані Герман.
Я говорю про вашу
і побачимо.
Пані Герман.
неврівноваженість і про ваше небажання шукати компроміс, про
Так само, як я не дивувався,
Пані Герман.
ваше небажання йти на компроміс.
я вас не буду перебивати, я вислухаю вас. Ви, вам години не вистачило виступити, я вас вислухаю.
Ви не вмієте йти на компроміс.
Так от, я не дивувався так само, коли відкрив ваше голосування, коли пропонувалося, наприклад, рішення по пенсійній реформі. Ви завжди голосували, ніколи не підтримали жодного проєкту пенсійної реформи. Я ніколи не дивувався вашому голосуванню по останньому рішенню, коли пропонувалося вдовам загиблих афганців встановити пенсію на кінець-то і подумати про інвалідів афганців. Жодного голоса. Тому, ви знаєте, я тут не дивуюсь. Ви поясните будь-яку річ, тільки в кінцевому варіанті залишиться для історії голосування за ключові моменти, які є на сьогодні в парламенті. І якщо парламент дійсно не зможе дати завтра відповідь на це запитання ключове, а я переконаний, він зобов'язаний це робити, бо без відповіді на ключове питання це фактично далі буде продовження того самого знущання, яке відбувалося і попередні роки, коли доведений до колапсу економічний стан держави, знищений золотовалютний запас, ви ж всі ці три з половиною роки прожили на золотовалютному запасі.
Пане Соболєв, дозвольте нагадати, що ви починали речення зі слів «якщо парламент не дасть відповіді на питання».
Це є ключове.
Так, так.
То?
То фактично завтра це буде іспит для самого парламенту.
Ясно, дякую. Ірина Гаврилова.
Владиславович, у меня к вам <clears throat> очень короткий и очень простой вопрос. Вот скажите, пожалуйста, где лично вы, как один из лидеров «Батькивщины», как народный депутат, были в страшную кровавую пятницу в ночь с четырёх до шести утра, когда Беркут молотил дубинками студентов? Где были лично вы?
Ви знаєте, я в цей момент з програми Шустера, хто дивився, яку пробувала закривати ваша влада, тому що туди приїхали лідери опозиції, заявлені для виступу на цій програмі. Як тільки ми почули, що почалася чергова провокація, ми покинули цю програму і разом з моїми колегами з «Удару» і «Свободи» негайно виїхали на Майдан. Ми прочергували там до третьої години. Після цього нас змінили наступні народні депутати. І в такий спосіб так сталося, що я вперше, можливо, за десять останніх днів одягнув костюм. Бо так сталося, що по дві-три години, які ми змушені спати кожен день, вас менше повинні хвилювати по наших настроях, емоційності і всьому іншому. Я ще зараз хочу сказати одну річ. Ви знаєте, от тітушки, бандити, це десь проходить далеко. Це пройшло через мене. Коли буквально декілька днів тому мене запросили на допит в Шевченківське РОВД столиці. Я думав, що ж це за допит черговий? Можливо, там чергова сфабрикована справа. Ні. Мене попередили про те, що такий же бандит, який сьогодні сидить в ув'язненні, який тероризував всю Запорізьку область, замовив моє вбивство. Вони внесли це в єдиний реєстр, попередили мене про це. Сказали навіть, що це є російські кілери, які мене замовили. Я нічому не дивувався, бо ця особа була пов'язана з Максом Бешеним. Пам'ятаєте такий Максим Курочкін, який тероризував всю південно-східну Україну своїми бандугрупуваннями? І був в кінці кінців при дивних обставинах пристріляний, для того, щоб він не давав покази в тому ж Шевченківському районному суді. Тому, ви знаєте, це все проходить через мене, через мою родину, через мої п'ять дітей, моїх трьох онуків. Тому, ви знаєте, настрій сьогодні у всієї країни такий. Це вам тільки все спокійно і добре. Ви всім задоволені. Ви думаєте, що ви знову виплутаєтесь із цієї ситуації. Я, на відміну від вас, не хочу крові, бо це ваша влада робить кров. А я вважаю, що ми повинні якраз в цій ситуації, як це не парадоксально, разом з Порошенко, разом з представниками «Свободи», разом з представниками «Удару» стояти в оточенні і не допустити цій владі робити свої провокації.
Ігор Попов.
Тепер ключове питання, яке ви задаєте.
А.
Хто де був? Ви знаєте,
Так вы
Та ні, ну це
на сьогоднішній...
сказали, вы спать пошли в это время.
стосувалося вас лише,
У вас
Я трошки про інше.
пане Соболєв.
Я трошки про інше. На сьогоднішній момент є розписаний кожен народний депутат по кожному напрямку акції, де б вона не відбувалася. Для того, щоб стати живим щитом між такими бандитами і тими, хто робить фактично на сьогоднішній день політику з великої літери, мільйонами громадян, які виходять на вулиці і нічого не бояться.
Ігор Попов.
Сергій Владиславович, в країні політична криза. Авторитет влади упав до нуля. Спроможність опозиції е, так само за останні дні показала не дуже високо себе. Тобто е, перемоги з якогось боку найближчий тиждень не буде явно. Е, питання до вас в тому, е, чи можливий діалог? Якщо можливий діалог, то на якому майданчику? Чи це дебати в парламенті? Чи це дебати, я не знаю, в адміністрації президента, чи на незалежному майданчику, публічно, з камерами, без камер? Хто може бути посередником? Тому що я бачу, що до прямого діалогу не готові обидві сторони, тобто діалог немає.
Зрозуміло, дякую, дякую.
Чи діалог неможливий в принципі, тоді війна на знищення.
Ви знаєте, ну от мені дуже подобається теза, що не підтримують нікого. Та ви знаєте, ті події, які відбулись в останні два тижні, показали, що такої кількості людей на вулицях, причому з прекрасними гаслами, не було вже, я не пам'ятаю, з моментів проголошення незалежності. Ви знаєте, я пройшов і так звану помаранчеву революцію, і я пам'ятаю так само очі цих людей, але реально такої кількості людей я вже не пам'ятаю давно. Людей, які об'єдналися і на Сході, і на Заході. Ніхто ж не говорить, що сьогодні відбулися, це стосовно впливовості чи невпливовості опозиції, що сьогодні відбулися десятки сесій.
Спроможності, це не про впливовість.
Десятки сесій. Ну да, коли мільйони людей виходять на підтримку ідей, які підтримуються громадянським суспільством і опозицією, вона ні на що, ні на що не спроможна. Але все-таки, сьогодні відбулись десятки сесій. В тому числі для мене показова була сесія Київської обласної ради, де із ста сорока депутатів сто представники партії регіонів. Ця сесія після довгих дебатів в кінці кінців не включила жодної фрази про підтримку позиції президента. Це сто із ста сорока депутатів, які представляють фракцію регіонів. Зато засудила насильство. Це теж представники партії регіонів, які не побоялися це сказати в очі своєму президенту, засудили бойню, яка була. Парадокс. Але така сама ситуація – це центр України. Виникла в Одесі, на сесії Одеської міської ради, де не пройшла резолюція ні про надзвичайний стан, ні про підтримку позиції президента. Були засуджені так само звірячі дії Тому, ви знаєте, я вважаю, що країна якраз об'єднується.
За, за, останні, за останніми повідомленнями, пане Соболєв, пане Соболєв, та, я перепрошую, за останніми повідомленнями, після двох невдалих спроб ухвалити резолюцію на підтримку, умовно кажучи, лінії президента, третя спроба вдалася.
І площадка для такого... Я закінчу, я ж на питання даю відповідь. І площа... Так. Це на якій сесії?
Міськради, міськради Одеси.
Ви знаєте, коли в цьому тексті немає навіть згадки про гаранта, ну, вибачте, можна будь-що після цього казати.
Тест.
Але тепер, яка площадка для переговорів? Ви знаєте, площадка фактично завтра визначається. Якщо завтра парламент чітко розуміє, що відставка уряду – це є не просто перегорнута сторінка, а це є момент, коли починає формуватися уряд технократів. Бо що таке останній уряд, який залишив пусті закрома в умовах процвітання, як вони казали, фактично на сьогоднішній день є визначальним. Я думаю, завтра ця площадка або відкривається, або відтягується на деякий час. Єдине, така площадка набагато краще в умовах парламентських переговорів, ніж на вулиці. Бо коли говорить вулиця, тоді не чути ніяких аргументів.
Я,
Тоді починають діяти або провокатори, або емоції. Саме тому завтра ми запропонували шлях для такої площадки. Відставка уряду, формування нового уряду, негайна делегація безпосередньо до Європейського Союзу, де є довір'я до того, що відкриті ці ворота, а не хтось буде залазити в них через задню хвіртку. І я думаю, що після цього виникне ключове питання, як нам остаточно вирішити цю кризу. І я думаю, світова історія десять, десятки разів показувала, як вирішувати таку кризу.
я, я дякую Сергію Соболєву.
Президент, я закінчу фразу, президент вважає, що він правий, опозиція вважає, що вона права, нехай народ вирішить на дострокових президентських виборах, хто достоїн представляти державу і вести її вперед. Дякую.
Дякую Сергію Соболєву.